Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогодні буквально декілька новин, таких, які, в принципі, можливо, вже хтось чув, але з точки зору, скажімо так, моїх роздумів на цю тему. Ну, спочатку з приводу цікавої новини. У Росії горілка подорожчала на 20%. Ну, що я можу сказати? Знаєте, я можу з цього приводу <laughs> сказати старий-старий анекдот. Каже, водка подорожала на 20%. Мама, мама, папа теперь не будет пить? Нет, сынок, ты теперь не будешь кушать. Тобто, до чого я веду? В принципі, для Росії це серйозна проблема, яка може навіть викликати певні протистояння в суспільстві і невдоволення діючим режимом. А можливо, хтось задумається, що що-то пішло не так, але, скажімо так, ну, це така нова новина більш жартівлива, тим не менше вона є, тому що окрім питання горілки, там імпортозаміщення в них не виходить. Економічні процеси і саботаж чиновників заходять вже на новий виток розвитку. І, в принципі, я думаю, що нам дійсно варто звернути на це увагу з точки зору, що Росія вже пішла в ту прірву. І я маю велику надію, що, незважаючи на її великий економічний потенціал, ця країна почне розвалюватися зсередини. Ну і це було би для нас досить непогано. Нам би залишилось купити попкорн і Кока-Колу і подивитися за цим всім процесом. Але тим не менше, нам своє робити, нам далі потрібно воювати. І в цій ситуації я не міг не звернути увагу на ще один аспект перемир'я від Путіна. Що ж він, в принципі, хотів? Так от, виходячи з ситуації під Соледаром і з ситуації те, що там зараз відбувається, в принципі, мене це наштовхнуло на думки, що саме під приводом перемир'я і припинення вогню, якби ми повелися на той його лохотрон путінський, то вони би зробили перегрупування і перекидування військ з Бахмутського, скажімо так, знизу Бахмутського напрямку на сам Соледар. Чого я так собі думаю? Тому що саме зараз вони почали давити на Соледар, і фактично сили з Бахмутського напрямку чуть-чуть підсунулись, перемістилися. Якби було би перемир'я, то вони би це робили би без обстрілів нашої артилерії. А так як ми на це не повелися, то в принципі ми їм тріпали нерви на всьому маршруті, поки вони там переміщалися. Я думаю, що питання Соледару дуже серйозне, тому що воно полягає в тому, що це, знаєте, принцип обхвата. Коли росіяни не можуть в лоб взяти сильний укріпрайон, вони починають обхвачувати для того, щоб після захисникам того району вже нічого не залишалося, а під загрозою бути оточеними, щоб вони самі виходили.
Ну, я думаю, що наша доблесна 46-та, якщо не помиляюсь, бригада ДШВ, там, де воюють дуже багато моїх знайомих побратимів, вони зараз справляються з цією ситуацією. Так, звичайно, тяжко. Ну і другий момент, ви знаєте, коли ДШВ, коли спецназ сажають в лінію оборони, це трошки, я вважаю, ну, неправильним, тому що спецназ і ДШВ заточуються трошки для інших задач. Але, скажімо так, вже навіть і президент Зеленський сьогодні заявив, що додаткові сили направлені для того, щоб стабілізувати ситуацію. Хочу наголосити, що і Соледар, і Бахмут – це є лінія оборони туди аж до Авдіївки. І, в принципі, це є елементи, вузли цієї лінії оборони, і нам конче важливо втримувати цю лінію, тому що, ну, скажімо так, якщо сипеться один елемент ланцюга, то може бути проблема у цілого ланцюга. Я думаю, що Генштаб це теж знає, тому хлопці працюють. Ну і, в принципі, дай Боже їм здоров'я і допомоги, Божої помічі. От, і тої, знаєте, солдатської вдачі і удачі. Ну, але на тлі того, поки наші хлопці воюють, у нас, звичайно, повертаючись до наших баранів, в принципі, не такі вже вони й барани, але після останніх скандалів, я тепер знаю, і ви, напевно, вже почули вчора скандал з приводу того, ми тепер всі знаємо, хто у нас там корабельні сосни чи сосни. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що мова. Мова йде про речницю прикордонслужби, і на що звернув увагу один із моїх побратимів в соцмережах, це те, що, в принципі, не так все гладко, як здається, що це лише там, ну, жіночка поїхала в Париж, ну, офіцер прикордонної служби під час воєнного стану у відпустку. Ну, напевно, мала право, будучи військовослужбовцем під час воєнного стану. Але ж питання не лише в ній, питання в самому моральному принципі, тому що, ну, колосальна, скажімо так, стрімка кар'єра, ну, але вона підпорчена, як сказали, ми тепер знаємо, хто в цієї підполковниці, а хто ж у неї полковник, та? Тобто, хто ж зверху на підполковниці. А виявляється, є такий полковник Мул, чи він вже і не зовсім і полковник, а він досить високий чин в прикордонній службі. Ну, це так я зараз висловлююсь фігурально, але тим не менше є така людина за прізвищем Мул, і до нього навідались зараз, в тому числі наші правоохоронні органи. Та це мільйонер з колумбійським паспортом. Так, так, саме так. Не пам'ятаю, як він там себе обізвав, Хосе, Фердінандос чи як, неважливо, але суть в чому, хто у нас призначається на високі посади. Чия це, скажімо так, вказівка, і з другої сторони, а на що дивиться власна безпека, а на що дивилися СБУ, ну це ж, ну, не лушпай і не рядовий солдатик там якийсь там, якого ніхто не знає. Тому, в принципі, скандал з тими корабельними соснами чи соснами, от, Викриває дуже багато, скажімо так, проблем в нашій кадровій політиці. Ну, а я можу від себе додати, що після послиці в Болгарії, ну, що я можу сказати? Ну, так, це є відповідальність сьогоднішньої влади за ці кадрові призначення. І я думаю, що ми це не забудемо і будемо пам'ятати, і в самий потрібний момент ми це пригадаємо. Пригадаємо для того, щоб не повторювати цих помилок на майбутнє, ті, хто прийдуть після. Що ще хотів звернути увагу? Хотів звернути увагу на те, що в Україні сьогодні досить невеликий лаг часу. Богу дякувати, наші західні партнери зрозуміли, і ми бачимо заяви Німеччини про те, що нам дають і БМП, вони зараз по всьому світу шукають. І я думаю, що французи дають танки. Я думаю, що ще трошки-трошки і нам дійсно будуть давати вже досить необхідну кількість танків, тому що світ зрозумів, я так вважаю, що зрозумів, що Україні для перемоги потрібно провести контрнаступальні операції, для того, щоб розгромити оте все угрупування росіян, яке зараз знаходиться у нас на території. А саме для чого? А для того, щоб оте поповнення, оті мобілізовані не мали в чиї ряди вливатися. В нас досить небагато часу. Я не хочу сьогодні говорити про те, що ГУР видав чергову порцію крайне протилежних таких передбачувань. Була заява, що там готуються росіяни до наступу. Вже дехто заявляє, що готуються до наступу на весну, через 3-4 місяці, а може й на літо. А я хочу запитатися кожен раз, а що ж тоді робити з словами Буданова, що в травні вже закінчується війна? Ну, чесно кажучи, ну, відверто, мені вже надоїло слухати оцю брехню, тим більше, коли це розповсюджують, ну, скажімо так, військові. Так, дійсно, це правда. Тому що я розумію, що в штабах є 10 карт і 10 різних думок, але, чесно кажучи, ну, хлопці, ну ви якось там розберіться до красивих чи до розумних. Чи ми слухаємо, нехай у вас є там прес-служба, нехай буде якась спільна одна позиція. Ну, коли з однієї хати кричать 3-4 різних сценарія, причому як такі, знаєте, як предсказання та наших доморощених оцих от Нострадамусів, ну, чесно кажучи, ну якось, ну, давайте будемо офіцерами все-таки, ну, мені соромно за такі речі. Так, мені соромно, коли діаметрально протилежні речі говорять з однієї тієї ж самої організації, до якої ще поки є довіра, незважаючи на справу вагнерівців. У нас же ж пам'ять хороша, правда? Тому на це хотів би звернути увагу. Ну і наостанок. Нещодавно наткнувся на тези хлопців з Донецька, так, з тих українців, які змушені були з 14-го року лишати все, що там є, і втікати на мирну територію України, тому що вони не хотіли жити з рускоміровцями, які звали Путіна, і просили, щоб Путін ввел. Так от, я думаю, що ця тема має стати окремим сюжетом на моєму YouTube-каналі. Тема десь приблизно починається зі слів так. Хлопці з Донецька, які зараз волонтерять, воюють в Збройних силах України і так далі, кажуть, ми хочемо першими зайти в Донецьк. Бажано, щоб зайти в Донецьк до того, як зайде поліція, як зайде український закон.
Тому що ми не віримо в те, що закон буде працювати. І прикладом для цього є звільнення Слов'янська. Скільки людей, які підтримали оцих от колаборантів, сепаратистів, оцих от росіян, Гіркіних і так далі, скільки з них в Слов'янську сіли в тюрму, до в'язниці? Скількох посадили? Я вже не кажу за Нелю Штепу. І справа тут зараз не у владі, а в прогнилій судовій системі. А якщо судову систему не реформувати, не замінивши на нових людей, але ж де ж нам швидко взяти нових, чесних, незаангажованих, з освітою, з відповідним стажем юристів? Я вам скажу, їх немало треба, близько 6 тисяч одномоментно. Звичайно, що це не відбудеться швидко, а отже, знову, знову рускоміровці зможуть уникнути відповідальності. Так от, хлопці з Луганська і з Донецька, з тих окупованих територій, які 8 лет бомбили Бомбас, вони дуже хочуть зайти туди раніше, ніж туди зайде українське законодавство. Тому що, скажімо так, ліцензія держави на ліквідацію, скажімо так, ворогів, вона є. Питання зараз не в тому, а питання в тому, що немає довіри до того, що й буде невідворотність покарання. Саме юридична така от дефініція, як невідворотність покарання. І це дуже серйозна тема. Я думаю, що ми з вами іншим разом поговоримо більш детально, можливо, навіть зробимо з цього приводу стрім. І якщо у вас будуть якісь додаткові питання по цій темі, будь ласка, підписуємося на мій канал, перепощуємо це відео, ставимо там, кому подобається чи кому не подобається. Звичайно, тицяємо на того дзвоника, щоб не пропустити щось новеньке. Отже, тим не менше, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!